Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні буде майстер-клас на ось таку сіточку. Я її назвала "Соти". Вона мені дуже сподобалася, і я вирішила вам показати її, як її в'язати. Я в'язала спицями, тут то є нитка, то є 100% акрил, то спиці, я взяла 2,75 спиці, тому що я в'язала дуже вільно. Тому, ну, так легше пров'язувати той візерунок. І тому я взяла тоненькі спиці, щоб мені було зручно пров'язувати візерунок. І що я хочу сказати? Ось така схема візерунка. Ось так. Тут вказані тільки лицьові ряди. Звідси перший ряд в'яжемо. Перший ряд то йде лицева сторона. Тому що візерунок вив'язується по виворітній стороні, а формується на лицевій. Тобто перший ряд то буде в нас виворітній ряд, виворітній, а другий ряд то лицевий ряд. Виворітній і лицевий. Я ось так підпишу. Число петель кратне 4 і плюс 2 петлі для країв. Тут я пров'язала кілька рапортів, навіть не пам'ятаю, тут 5 рапортів, по-моєму, пров'язала, набирала 26 петель. Ось так виглядає візерунок. Тож будемо починати. Будемо в'язати спицями 5,5 з товстої ниточки. Просто мені дуже кортить подивитися, як на товстій ниточці буде виглядати цей візерунок. Ниточка досить товста, то є дитячий акрил. Я не пам'ятаю, скільки тут метрів в 100 грамах, бо я не маю, колись давно в'язала. То є теж дитячий акрил, тільки тонший, від Alize. Обидва акрили від Alize. Ну, дуже гарна ниточка, і вона не кошлатиться, гарно переться, звичайно, в пральній машині на 40 градусів, без проблем. Ну, взагалі, мені та ниточка дуже подобається. Тож будемо в'язати візерунок з товстої ниточки, з тоншої подивилася, як виглядає, ще цікаво, як з товстої.
Я наберу, бачите, як я набираю, я наберу 16 петель, просто щоб показати швиденько візерунок. Так. 16, 16, 18, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, я набрала 18 петель і буду починати в'язати візерунок. Спочатку я перший ряд у нас йде підготовчий. Тобто я в'яжу одна лицева, одна виворітня. Виворітні петлі в'яжу класичним способом, ось так. Одна лицева, одна виворітня. Одна лицева, одна виворітня. Бачите, я нитку зверху кладу на спицю. Одна лицева, одна виворітня. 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 І крайня петля, я її завжди пров'язую виворітньою. Так, тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Перший рядочок візерунка починаємо так. Накид, одна лицева за передню стінку. Бачите, вона в нас так розвернута правою стінкою допереду. Значить, ми в'яжемо за передню стінку. Накид. Тепер дивіться уважно, ми маємо пров'язати три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Значить, я беру перші дві петлі ось так, спереду підхоплюю обидві петлі за передні стінки, дві разом. Наступну петлю я пров'язую за передню стінку лицевою, а тепер ті дві петлі підхоплюю не пров'язані і, бачите, протягую пров'язану петлю через ті дві петлі. Накид, лицева, Накид і знову три петлі разом. Дві петлі знімаю на праву спицю, бачите, за передні стінки, третю петлю пров'язую, тепер підхоплюю перші дві петлі і третю петлю протягую через ці дві петлі. Накид, лицева, накид, три петлі разом, бачите, я підхопила спереду, ось так, пров'язала третю петлю лицевою і ці дві петлі лівою спицею ось так підхоплюю і третю петлю пров'язану протягую через ті дві петлі. Накид, лицева, накид і три петлі разом. Ось так. Бачите? Все. І остання петля виворітня. Тепер в'яжемо наступний ряд. Тобто другий ряд візерунка. В нас йде виворітня петля, виворітні петлі ось так на спицю, не ось так пров'язую, не бабусиним способом, а класичним. Накиди всі в'яжу лицевими петлями за передні стінки. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Другий ряд візерунку ми пров'язали. В'яжемо третій рядочок візерунка. Починаємо в'язати. Три петлі разом, середня петля зверху, тобто підхоплюємо дві петлі ось так, дві разом за передні стінки, третю петлю пров'язую, тепер підхоплюю лівою спицею ці дві петлі не пров'язані і третю петлю пров'язану протягую через дві не пров'язані. Накид, лицева за передню стінку, накид, знову дві петлі за передні стінки знімаю, пров'язую лицеву і ці дві петлі ось так накидаю на ту петлю.
Накид, лицева, накид. Знову три петлі разом, за передні стінки ось так дві разом підхопила, третю петлю пров'язала, тепер дві перші петлі не пров'язані накидаю на третю пров'язану петлю. Накид, лицева, накид, знову три петлі разом. Накид, лицева і накид, і виворітня петля в останню. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Знову накиди ми пров'язуємо, бачите, в нас де перший накид, ми його пров'язуємо лицевою за передню стінку, а виворотню петлю ми пров'язуємо ось так, класичним способом. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня і крайня петля виворітня. Все. То в нас є 4 ряди ми пров'язали, то в нас є виворітня сторона, тому що візерунок формується по виворітній стороні. Тобто перший ряд ми пров'язуємо по виворітній стороні, а другий ряд у нас йде по лицевій стороні. Ось так виглядає візерунок. Якщо вам сподобався майстер-клас, бачите, порівнюю вам. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, за підписки. Далі буде ще цікавіше. І всім до зустрічі. Па-па!